Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами Офсайд і я, Ігор Соболенко. А отже, новини нашого місцевого уманського футболу. Субота, неділя сімнадцятого-вісімнадцятого березня були насичені різноманітними подіями, і коротко про них я вам розповім. Розпочну з фіналу чемпіонату області з міні-футболу. Скажімо так, в основному розряді нас мало що цікавило, але я вам повідомлю, що наші сусіди Ем Еф Ка Христинівка стали чемпіонами області, перемігши у фіналі з рахунком три нуль черкаський рятівник. З чим наших сусідів і вітаємо. Вони прагнули цього результату і здобули його. Нас же більше цікавили фінали ветеранського турніру. Серед ветеранів сорок і старше була наша «Заря». Традиційно вона потрапила до чільної четвірки. У півфіналі уманчани зіграли в нічию з черкаською командою і по пенальті здобули путівку до основного матчу. Але в основному матчі у рівній цікавій боротьбі поступилися з рахунком чотири шість. А отже, Уманська «Заря» вкотре з медалями, цей раз це медалі срібного гатунку. У фіналі серед ветеранів п'ятдесят і старше мала змагатися також команда нашого регіону «Восход», але вона з якихось причин не змогла приїхати до фінальної частини, а отже залишилася на четвертому місці. Поки що залишимо на пару секунд новини міні-футболу. Тепер що стосується великого футболу. Е, готуються до сезону наші команди «Уманьфермаш» та У Т К. «Уманьфермаш» провів черговий контрольний матч. Е, на цей раз його суперником був лідер чемпіонату Вінницької області. Не сказав, що чемпіон, тому що ці змагання проходять за весною, за системою осінь-весна. Після першого кола, е, команда «Вінницький держслужбовець», яка прибула до Умані, якраз посідає на першому місці. В першому таймі була ще рівна боротьба, але у другому таймі перевага уманчан була більш чим відчутна. І це втілилося у підсумковий результат. Підсумок п'ять два на користь Уманьфермашу. Тричі відзначився Сергій Янчук, по одному м'ячу забили Дмитро Ситін, а також Олександр Дзига. Е, Звичайно, що на даний момент результат не є головним, але навіть у контрольному матчі уболівальників перемога радує. Що стосується команди У Т К, вона також провела контрольний матч. Це другий матч, можна сказати, що навіть перший. То було перше тренування з, е, Уманським агроуніверситетом. А тепер провела зма-, спаринг з командою Любашівки і закінчилося це рахунком три три. Причому гості перемагали три один, але вже в одному з перших своїх матчів тепличники проявили характер і звели матч у нічию. І наостанок про подію, яка відбулася сімнадцятого березня у спортивному залі Уманського державного педагогічного університету. Ятрань Уманьфермаш У Д П У, дівоча наша жіноча команда, у матчі відповіді півфіналу Кубка України приймала «Нафтохімік» з Калуша. Е, Думаю, що багато хто пам'ятає, що в першому поєдинку двадцять дев'ятого лютого, е, за досить скандальних обставин Калуш переміг нашу команду з рахунком чотири два. А отже, Ятрані потрібна була перемога в два і більше м'ячі для того, щоб потрапити в історичний для себе фінал Кубка України. Все розпочалося досить обнадійливо, і рахунок уже на другій хвилині відкрили уманчанки, відзначилася Анастасія Скориніна. І надалі мали купу моментів, але традиційно для себе в домашніх матчах не реалізовували їх. Хоча до перерви рахунок все-таки зробили два нуль. Тепер відзначилася Наталія Айлінків. Все йшло за сценарієм уманчанок, вони мали перевагу до тих пір, поки всередині другого тайма Наталія Боярова зрізала м'яч у свої ворота. Ну, е, скажімо так, невезіння переслідує команду Ятрань весь цей практично сезон. Але руки уманчанки не опустили, і Вікторія Мізика тут же поновила статус у два м'ячі, рахунок став три один. І чотири один стало після удару Наталії Боярової. Тобто вона відзначилася в обох воротах і була одна з найкращих на полі. Але Калуш проявив також свій характер і зміг зробити рахунок чотири два. А отже, повторився підсумковий результати першого матчу, а це додатковий час. В додатковому драматичному часі два тайми по п'ять хвилин могли забити обидві команди, але зробили це уманчанки, Вікторія Музика забила, рахунок став п'ять два, і в підсумку Ятрань Уманьфермаш У Д П У вперше в своїй історії пробилась до фіналу Кубка України. Взагалі доволі унікальний случай, тому що вже у дебютному своєму сезоні команда, що репрезентує Уманський район, пробилася до основного матчу, до фіналу Кубка України. двадцять восьмого квітня на уманчанок чекає або чекають на уманчанок. Суперник – це Біличанка, це чемпіон України і володар останніх чотирьох Кубків України. Але це не значить, що уманчанки опустять руки, якщо вони будуть грати так, як у останньому поєдинку, заповзято, прикладаючи максимум зусиль, то я думаю, що можливо все. Тим паче це кубковий фінал, а нам уже втрачати нічого, вже, скажімо так, в історію ця команда вписала своє ім'я. На цьому я з вами прощаюся, зустрінемося за тиждень. Всього вам найкращого.